На Прикарпатті село закрили на карантин через сказ, який поширюють лисиці. Скажену руду селяни побачили два тижні тому. Інфікована хижачка зайшла на подвір'я. Господарі той випадок згадують неохоче. Кажуть, то щастя, що на лисицю напав сторожовий пес, адже руда наближалася до дітей.
Був чуть-чуть там контакт, і все. А її зразу після цього почали щепити. Та й
Тушку лисиці селяни здали ветеринарам. Згодом з'ясувалося, у тварини був сказ.
В нашому селі Долина був зареєстрований один випадок сказу, і тому оголосили карантин. Село вважається неблагополучним по цьому питанню, по сказу.
Зараз заборонено ввіз, ввіз тварин в населений пункт села Долина, продаж, виставка.
Нині ветеринари ходять від подвір'я до подвір'я, оглядають усіх свійських тварин і щеплять тих, в яких ознак сказу не виявляють.
Слюнотеча, агресивність. Тварина себе поводить спокійно. Перших клінічних ознак ми не спостерігаємо, так що ми можемо проводити вакцинацію.
Фахівці щеплять домашніх тварин і ще й в трьох сусідніх селах про всяк випадок. Тим часом на рудих та скажених полюють мисливці. Єгері кажуть, сказ серед лисиць нині поширений, утім, з чим це пов'язано, достеменно не знають.
Якщо дуже багато переїдають мишей, вони дістають сказ. Ну, лисиця, вона тоді як неадекватна, вона не думає, вона може тоді тіряє страх перед всім, перед людьми, перед собаками, вона може зайти в село.
Мисливці вже вполювали двох лисиць, голови здали на експертизу, аби з'ясувати, чи мали хижачки сказ.